Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні екстрено хочу проінформувати вас про появу в наявності ось такого 24-сильного трактора з кабіною. Це КЕНТАВР 244 з кабіною. Я запустив двигун, ви вже чуєте, як він працює, і я навіть не планував знімати відеоогляд цього трактора, оскільки їх давно не було в наявності. І саме ось тракторець з'явився свіженький, і ви просто зверніть на нього увагу, який суперовий тракторець, яка непогана достатня кабіна, і це оригінальна кабіна. І найголовніше, що ціна цього трактора на сьогодні є дуже привабливою. А я поясню чому і коротко розповім про технічні характеристики саме цього тракторця саме зараз, в листопаді 2022 року. Ви почули звук роботи двигуна, і я думаю, що заглушу двигун і розповім вам про всі технічні характеристики цього трактора, щоб ви розуміли, що можна купити реально за невеликі гроші, як на мене, в листопаді 2022 року. Базова комплектація трактора включає 4 противаги по 11 кг. Цей трактор має потужний підрамник. Подивіться і зверніть увагу просто на товщину цього підрамника, який йде ось до двигуна. І передній міст тут стоїть аналогічно, як стоїть на сороківках КЕНТАВР. Тобто це є посилена конструкція. Двигун у нас UD385, причому це оригінальний UD. Лиття усюди присутнє, бачите, 385, два гідронасоси, генератор 350 Вт. Ось, до речі, зараз вам продемонструю, бо іноді мене перепитують. Так, навівся, ось 350 Вт. Далі стартер у нас редукторного типу і також лиття, бачите, оригінальний з заводу UD. Запобіжники. До речі, багато хто їх переносить взагалі в кабіну, і це, до речі, достатньо хороша ідея. Ось такий синій колір, і переднє місце вам продемонстрував, два гідронасоси продемонстрував. Переднє колеса у нас розмірністю 7,50-16, і відповідно у нас кліренс просто понад 35 см. Супер! Гідропідсилювач у нас двосторонньої дії, класично для всіх тракторів КЕНТАВР. Ось так виглядає передній міст, масивно. А далі я повернуся до капота, відкрию замки. Подивіться, все достатньо просто. На інший бік також відкриваю. Капот відчиняється. І що я хочу звернути увагу? Акумулятор 100 Ах, вимикач маси, окремий гідробак системи гідропідсилювача, радіатор величезний, розширювальний бак для системи охолодження. Є в нас паливний бак, він на 25 літрів. Далі в нас є факельного типу система підігріву передпускового. Ну, двигун UD385 вам добре відомий.
Повітряний фільтр масляного типу плюс циклон величезний. Це величезний плюс. Масляний фільтр виглядає з ось таким кодуванням, щоб ви знали, з чим використовувати. Ну і паливний, звісно, також є. Ось так виглядає трактор з відкритим капотом. Тобто я вам хочу сказати, візуально для ремонту, обслуговування трактора по передній частині все зроблено суперово. І одразу я вам скажу, що трактор комплектується однодисковим зчепленням і продемонструю вам кліренс посередині трактора, щоб ви розуміли, що обслуговувати в цілому трактор дуже зручно. Тепер ще раз по колесам. Передні колеса 7,50 16, задні колеса 11,2 на 24. На задніх колесах є противаги, є балансіри, як ми звикли називати, і в них вага 35 кг. Так написано в супровідній документації, я не зважував. Звісно, є дзеркала, ліхтарі додаткові на передній частині кабіни і є склоочисник дворник. Також, бачите, на кабіні є крюки, тобто, якщо потрібно буде десь зняти, зафіксувати кабіну, все для цього є. Що ж, підійду ближче і продемонструю вам, що є всередині. До речі, бачите, які повторювачі, це достатньо буде зручно і комфортно. Ось так виглядає кабіна, широка зона посадки, бокова куліса і, звісно, коробка вже добре вам відома. 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених. Панель приладів лаконічна, окремі показчики. При цьому зверну вашу увагу, що якщо вмикаю запалення, то ось цей білий датчик, це в нас датчик температури, він механічний і знаходиться ось тут на панелі приладів датчик тиску, це також датчик механічний. Тобто все достатньо просто. Плюс перемикачі, ось так все знаходиться по панелі приладів. Між ногами вам нічого не заважає, є повний привід, вал відбора потужності на дві швидкості. Ну і, звісно, дивіться, як обшита стеля нашої кабіни. Діодний ліхтар, ось він так світиться, можу вимкнути. Склоочисник передній, ліхтарі, обігрівач і навіть магнітола, і два динаміки. Що у нас відчиняється? Відчиняється, зараз відійду від трактора, продемонструю. Ось так відчиняється ліве дверцята, аналогічно відчиняються праві дверцята. І, звісно, в нас є можливість відчинити заднє скло. Що ж, відчиняти його не буду, підійду до задньої частини трактора і продемонструю вам триточкову навіску. Навіска для 24-ки стандартна, вона нічим не відрізняється від інших 24-ок. Є розетка під причіп, є пара гідровиходів, вал відбору потужності 6 шліців, буксирувальний гак стандартний для тракторів серії КЕНТАВР. Ну і для таких прикольчиків, подивіться, наведу вам тут намальований на задньому ліхтарі саме той КЕНТАВР, про який йде мова, щоб ви розуміли, що цей тракторець ось так круто виглядає.
Що ж, друзі, якщо відео сподобалось і ви вирішили придбати трактор зараз за суперовою ціною, то я рекомендую вам відкрити опис цього відео, і там є пряме посилання на сайт, на якому вказана ціна. До речі, ця ціна акційна зараз саме в листопаді місяці. Цих тракторів приїхало зовсім небагато. Круті тракторці, крутий дизайн. Я вважаю, що відео буде вам корисне, тож попрошу поставте лайк, напишіть коментар. Ну і не забувайте, підпишіться на канал, тому що в нас буде розіграш. Зараз вийдуть наступне відео, і потім через одне відео я все ж таки викладаю відео, в якому розповідаю умови конкурсу. Виграти може кожен підписник нашого YouTube каналу. Це корисно. Отож, друзі, лайк, підписка, коментар. Ну а хто вирішив придбати трактор КЕНТАВР 244 саме від мережі магазинів Мотостор, тобто з офіційною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів, телефонуйте 098 949 90 90. Все, друзі, до зустрічі в наступному відеогляді від мережі магазинів Мотостор.